Від серця дитини до сердець дорослих людей йшли слова глибокої любові до своєї батьківщини на заході, що відбувся у дошкільному навчальному закладі номер 9 минулого тижня. Тема заходу зустрічі – подвиг воїнів, учасників АТО. До дитячого садка були запрошені коростенки і коростенці, які особисто брали участь у антитерористичній операції чи виконували волонтерські функції. Андрій Васянович, Михайло Шевченко, Юлія Козак та Ольга Цибуля. Саме їм були присвячені щирі слова поваги і навіть захоплення. Для них співали і танцювали, читали вірші, їм присвячувались музично-театральні постановки. Наостанок гості подякували за запрошення і за щиру любов, яку, за словами Юлії Козак, вони просто фізично відчували і яка, впевнені, зігріє серця і душі тих, хто сьогодні знаходиться на передових позиціях, веде життя сповнене поневірянь і ризику.
Мені так би хотілося б от якось його запам'ятати, щоб донести нашим хлопцям, дехто вже на місці, а дехто ще там. Так хотілося кожне слово ваше, от його туди завести нашим хлопцям на підтримку. Я хочу сказати той віршичок, що останній хлопчик розповідав, що лише, знаєте, <clears throat> що ми можемо робити, це продовжувати просто молитися за наших хлопців. Тут а сьогодні прикривати їхні тили. Це те, що ми можемо робити. І знову ж таки, що ми ще можемо робити, це, звичайно, якось полегшити, напевно, ті умови, які в них там є, от те все переживання, ті всі, які вони мають, можливо, я ось останній раз була, вони взагалі на землі сплять в спальниках, а ще холодно. Ми сиділи біля костра, а вони просто... Я пройшлася, там посадочка така, і вони в спальниках кожен отак спить. Ну, якби я уявляю, як це. Тому, дітки, ми все, що ви передали, ми передамо все, і вони будуть дуже-дуже щасливі.
Згадали присутні і тих наших земляків, котрі вже ніколи не повернуться додому. Гості ж повезуть на передову ще й дитячі малюнки з найщирішими побажаннями воякам миру і скорого повернення в рідний Коростень. Крім цього, силами батьків, вихователів дитячого садка були зібрані кошти, які, як сподіваються організатори заходу, стануть у нагоді.